Подачу цієї страви формую таким чином. По центру в тарільці викладаю гриби, навколо них смачне повітряне пюре. Прикрашаю зеленню. Обов'язково приготуйте цю страву, приготуйте та смакуйте! Підготовлені печериці, які вирощують, потрібно викладати в добре розігріту суху сковороду, тушкувати на сильному вогні до повного випаровування води і тільки потім підливати олію, додавати сіль та перець. Починаю підсмажувати цибулю на вершковому маслі та рослинній олії до легкої рум'яності. Додаю натерту моркву, перемішую, готую до трьох хвилин. В підсоленій воді відварюю картоплю на пюре. Води вже немає і на грибах утворилася скоринка. Надалі об'єдную гриби з морквою та цибулею, додаю спеції, солю, перемішую і доводжу страву до готовності. Смачного!